Всім привіт! Вітаю з Днем студента. Гарного вам настрою, гарних успіхів. Завтра після Дня студента гарного здоров'я. Ось. Ну а якщо говорити серйозно, то хотів би вам подякувати за велику проявлену ініціативу і підтримку наших програм. В першу чергу це стосується нашого проекту «Книга творить людину, людина творить країну», там, де ми зібрали 10 тисяч книжок, і я сподіваюся, це ще тільки початок. Хотів би сказати, що разом ми робимо велику справу, і зараз ми починаємо нову велику справу. Фонд «Люди майбутнього» починає акцію «Освіта країною». Я сподіваюся, що ви теж долучитесь до цієї акції, долучитесь до цього проекту, тому що мені здається, що це саме те, що сьогодні нам всім потрібно. Це об'єднання нас, це наша спільна мета, і я би сказав, це те, що зробить нас ближчими один до одного. Все, що залежить від мене, завжди до ваших послуг. Ще раз зі святом.